У нас утворилася петля. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо нитку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 3 стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Повинні пров'язати ще 9 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Ми пров'язали 12 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Пров'язала одну повітряну петлю, з'єдную перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку дві петлі пров'язую через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось цю арочку пропускаємо, тому що з неї ми пров'язали 6 повітряних петель. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок в першу петлю. Перетягуємо ниточку, на гачку 3 петлі пров'язуємо стовпчик з накидом.
З'єднали. Наша петля утворилася посередині арочки. В'яжемо третій рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо піко з 4 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок в першу петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Виконуємо 2 накиди, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Пров'язуємо піко з 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вводимо гачок в першу петлю, пров'язуємо через 2 петлі. Виконуємо 2 накиди, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо піко з 4 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок в першу петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через ці дві петлі. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо піко з 4 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо піко з 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо.
Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Піко з 4 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. З'єднуємо. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 2 повітряні петлі. 1, 2. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок. Я пров'язала 2 повітряні петлі, вводимо гачок в першу петлю. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки. Кінчик ниточки ховаємо з виворотного боку. Сніжинка готова. Дякую всім за увагу!